Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Окупанти від самого ранку масовано обстрілюють Херсон. Унаслідок обстрілів один чоловік загинув, двох поранено. За минулу добу окупанти вісімдесят два рази гатили по регіону. Російські війська убили сімох людей та дванадцятьох поранили. Репортаж із обласного центру кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової.
Від ранку росіяни масовано накривали вогнем прибережний район Херсона. Побиті дахи та розбиті вікна на кількох вулицях. Від прямого потрапляння в будинок на березі Дніпра у своєму помешканні загинув двадцятип'ятирічний чоловік. Поліцейські опитують свідків та дружину загиблого.
Ну, все поруч.
Ну, поупало.
Десь тут літало. Давно такого не было.
Під час роботи над нашою знімальною групою зависає ворожий розвідувальний дрон.
Коптеры летают, да.
Это снимают нас сверху.
С конки стреляют, что ж тут, два километра. Ну пусть три, это максимум.
Ще одного пораненого надзвичайники врятували із заблокованого власного будинку. Наразі він під наглядом медиків. Район, в який російські війська поцілили напередодні, прибирають комунальники.
Меня разбило так. Полностью хату, машину. Только прилег это самое, все взорвалось. Ну, глянете, будете тихо, смотрите.
сімдесятирічний Віктор цю ніч провів у знайомих. В його будинок прилетіло два снаряди. Від гаража та сараю лишились самі руїни. Старенький «Жигуль» притисло понівеченим дахом, а цегляний паркан ударною хвилею відкинуло за кількадесят метрів. На момент обстрілу чоловік перебував вдома, вцілів дивом.
О, я тут только прилег вот так, только сюда. Ну, тут она упала одна еще тут, одна там и одна упала сзади. И все удивляются, как я остался живой.
Від подальших потужних вибухів Віктор ховався на кухні. В сараї загинули кури, пес та кілька десятків голубів. Чоловік ходить руїнами свого житла та у розпачі. Не знає, чи варто починати його прибирати. Його сусід збирає скло в будинку, який менше постраждав від розриву снарядів.
Прилетел артиллерийский снаряд с левого берега. Ну и, соответственно, вот то, что произошло, то произошло. Посекло дома, забор развалило, стекла повылетали. Но, слава богу, что дома, не, дома никого не было. Мы же в Херсоне живем как в рулетке, так и живем.
Власники побитих осель вигрібають будівельне сміття зі своїх помешкань та чекають на допомогу від місцевої влади. Від російських обстрілів, які стались напередодні, найбільше постраждала ця вулиця. Це переважно приватний сектор, десятки розтрощених і знищених будинків пожильців. І також бачимо уламки від ворожого граду, які досі лежать тут посеред руїн. Від масованих обстрілів російських військ в кількох районах Херсона постраждали багатоповерхівки, які посічені уламками від касетних боєприпасів. Місцеві забивають вікна фанерою та плівкою. Електрики лагодять мережу поблизу дороги, побиту ворожими снарядами. За минулу добу російські війська на Херсонщині вбили сімох людей та дванадцятеро поранили. З Херсона Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.